Доброго раночку, мої любі діти. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку дорослим усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку діткам прекрасним. Подивіться, будь ласка, на картинки, діти. Це будинок, в якому мешкають люди. Який він? Він маленький, красивий, одноповерховий. А що є у будинка? У будинка є вікна, двері, дах, стіни, сходи і ганок біля будинку. А поряд з цим будинком побудували ось такий дім. Який це будинок? Це багатоповерховий. Він високий, великий. А як ви здогадалися, що це багатоповерховий будинок? У нього багато поверхів. А як ще можна назвати цей будинок? Багатоповерхівка. А що є в багатоповерховому будинку? Давайте розглянемо. У багатоповерховому будинку є вікна, двері, дах, стіни, сходи, поверхи і ганок біля нього. Діти, а як інакше можна назвати будинок? Дім, подивіться, житло, да? А зараз я пропоную вам пограти в гру, де ми будемо складати речення, порівнюючи багатоповерховий та одноповерховий будинок. Дивіться, багатоповерховий будинок високий, а одноповерховий низький. В одноповерховому будинку вікон мало, а в багатоповерховому будинку багато. В багатоповерховому будинку під'їзди, а в одноповерховому ганок. Молодці, мої розумнички! А зараз послухайте вірш загадку. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав оці цеглинки? Хто ж тут стіни мурував, нам будинки збудував? Хто це, діти? Так, це будівельники. На будівництві працює багато будівельників. Кожен будівельник виконує, подивіться уважно, свою роботу. Давайте разом поміркуємо і дамо відповіді. Які будівельники працюють на будівництві? Хто на будівництві кладе цеглу? Цеглу кладе муляр. Двері виготовляє тесляр. А хто на будівництві встановлює вікна? Вікна встановлює скляр.
А хто виготовляє залізні вироби? Залізні вироби виготовляє коваль. Подивіться, скільки багато людей та машин працює на будівництві, щоб побудувати будинки, в яких ми з вами живемо. Молодці, мої розумнички, ви сьогодні гарно попрацювали. Ми дізналися, що будинки бувають різними, різними і багатоповерховими, одноповерховими. Будинки будують будівельники. Та хто працює на будівництві?